Всім привіт! Є на розбір отакий тракторний прицепчик 2 ПТС 4. Дерев'яні борти, рештування заводське оригінальне з такими от защіпками. Тобто прицеп іде повністю на розбір по частинам, ціляком не продається. Кому потрібні колеса, ресори, осі, циліндри, платформи, люба частина рами. Все, що вас цікавить, набирайте. Можна відрізати любу частину. Може, кому потрібні обрештування, тобто ці заводські планочки можна відкрутити. Якщо у вас є безкоштовне дерево, вдома прикрутите, буде вам заводська обрештовочка така під сіно. Або ж борти. Дерево нормальне, не згнивше, шпунтоване, входить в пази. То можна як ціляком борта, так і окремо ці стієчки. Тобто комплект стієчок до вас їде. Дома накручуєте дерево, якщо воно у вас є. І виходить у вас борти. Так, з защолками, з ручками, з окантовками такими. Ну і так далі. Тож, кого що цікавить, петля, вуха. Повторюсь, прицеп іде на розрив. Ціляком не продається. Документів немає. Та резина, осі, циліндр. Все це в продажу. Знаходиться в Харкові. Можливо, хто з місцевих, кому буде ближче приїхати, щоб щось взяти. Або ж відправка без проблем. Так що кому що потрібно, набирайте. Телефон 096 202 28 20. Також номер буде в першому закріпленому коментарі.